Напередодні Різдва нам так приємно зібратись в колі друзів та родини і насолодитись чудовим спілкуванням один з одним. Та сьогодні ми пропонуємо вам згадати в ці святкові дні про того, хто смиренно і тихо лежав у яслах різдвяної ночі, про того, чиї життя і смерть подарували нам упевненість у спасінні і надію на вічне життя.
Віфлеємська зіронька сяє, зірка сяє. Коли різдвяна зірка засяє для нас, в убогих темних яслах народиться, народиться Осанна вишні слава, і на землі мир, хор янголів небесних співає псалтир. Віфлеємська зірка, шлях сповіща, для тих, кому відкрилось Різдво всіх Царя, Царя. Христос ся рождає, славімо Його. Христос ся рождає, славімо Його. Славімо, славімо, славімо Його. Яскрава зірка сяє, блищить, не стиха, і зве на поклоніння ягня й пастуха. Зі сходу славні царі дарунки несуть, і ладан, смирну, злато у ясла кладуть, у ясла, то ягня, що у яслах, гріхи всіх візьме, освятить людство гріховне німе. Осанна вишні слава, і мир на землі, сьогодні славлять Бога великі й малі.
Христос ся рождає, славімо Його. Христос ся рождає, славімо Його. Славімо, славімо, славімо Його.
Браво!